Вікуся, привіт!
Привіт усім.
Це канал Куся. А що ми сьогодні маємо тут? О, ми маємо такі дитячі пузлі. Виймай всіх звіряток, а зараз будемо їх знову складати. Так, всіх виймаємо. О, всіх повиймали, а тепер будемо складати. Бери один пузль. Що в нас це таке є?
Жаба.
Це є зебра. Ану, поскладай на місце. Як вона має бути? Поміщається?
Ні.
Не поміщається? Давай я тобі допоможу. О, є! Тепер кого беремо? Слоника. А якого кольору наш слоник? Якого кольору? Синього.
Синього.
О, так. Тепер кого беремо?
Тихо.
Тигрика. А де тигрик має бути? Ось тут внизу.
Ой.
Помістився тигрик? Молодець. А це хто в нас?
Жирафка.
Жирафка. Далі.
І бабик.
Ведмедик. А який в нас, якого кольору ведмедик? Білого. А це хто?
Мапочка.
Мавпочка. А де мавпочка у нас живе?
Ой.
Що там сталося?
Мама, тут зачепив.
Щось там защепилося? Ану, покажи мені.
Дивись.
Давай я заберу.
Дивись, дивись. Тут.
Треба забрати, тут у нас щось зачепилося. Ось, все. Прошу.
Мама, тату хоче душ.
Так. Тато йшов в душ. Добре, а ми будемо гратися за цей час. О, це в нас хто був? Це в нас хто був? Почекай. Оце.
Мапочка.
Мавпочка, а оце?
І мамки.
Це panda.
Та панда.
І ще в нас хто залишився?
Соник, жаба, жирафка.
А в тебе в ручці хто ще є? Левчик. Складай його на місце. О, як левчик каже? Ну ще раз покажи. О, який страшний левчик. Левчик в нас цар звірів. Поміщається наш цар звірів в пузлі?
Ні.
О, помістився! Ура! Ти саменька все склала? Дуже гарно. Молодець.
Ось що нас іде.
Ну все, скажи усім па-па.
Ой, не зачіпається.
Не поміщається знову? Допомогти тобі?
Чекай, що тут всім вчепився.
Щось там зачепилося?
Так.
І що тепер буде?
Хапай по вам.
Халепа і проблема.
Не чіпи.
Відщепити?
Ша.
Покажи.
А що дивись?
Ого. Я не відщіплю, це так вже буде. Складай зебру на місце. Складай.
Це підійди так.
Ну, скажи усім па-па.
Папа.
До зустрічі.
Ну, що ти не запечатала?
Молодець.